Сьогодні 26 листопада, День пам'яті жертв голодоморів в Україні. Тому зараз зачитаю тематичну поезію. "Голод". Хоч би світало. Мамо, хліба. Підвівся батько. Замовчи. Коло вогню в вагоні збились і мруть голодні втікачі. І дим їм очі виїдає. Мороз проходить аж в кістки. А за вагоном крик і гомін, обмін, торгівля і свистки. В лахмітті, в скорбі, у болячках зігнулась мати, в щось дитя укутала. Та все, ну, спати! Навік заснула б ти. Життя. Прийшли сюди, а голод з нами, й нема людей поміж людей. Ти чув? Недавно десь тут жінка зварила двох своїх дітей. Отскочив батько. Божевільна, мовчи, мовчи, до чого це? Схопилась мати й закричала, а батько плюнув їй в лице. Автор Павло Тичина. 1924 рік. Виконав Дмитро Мурдза, Дімастий Українець.